Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я мульчуватиму та вкриватиму ось ці грядки на зиму. У мене в дворі є домашні тваринки, і вони мені допомагають, розгрябуючи землю. А мені цього не потрібно, і боротися з цим якось мусимо. Тому я вирішила замульчувати це все соломою та прикрити е, сіткою. Зараз в процесі показуватиму вам, як я це робитиму. Ось так от я встелила агроволокно, щоб були такі стежечки і комфортно ходити, і коли розсипається земля, можна легенько змести її, і все, має привабливий вигляд. Ось, вже висадила цибульку з чесничком. Показую вам, як я це зробила. Підсипали ще трішки землі зверху і тепер будемо мульчувати. Ну що ж, почнемо? Ось так ми підготовили солому, <laughs> брали її в підручні матеріали, а тут в мене заховалась помічниця. Ось. Тому будемо її вложувати. Ось так беремо солому, невеличким шаром ложимо її на землю. Ось. І так проробляємо зі всіма ділянками. Вниз в самі грядочки ми встелювали листя, також гілки з різних кущів, що обрізалися.
Як на мене, солома є хорошим мульчуючим засобом. Багато хто е, мульчує листям з дерев. В основному е, бачила, що роблять таким по типу листя, тоді трішки соломи. У мене, на жаль, лише листя горіху, яке дуже погано за зиму перепріває. Воно годиться лише в компостну яму, так як там воно може лежати довше. А тут мені краще солома, так як вона швидше перепріє і дасть поживні речовини. Всі грядочки в мене вкриті, як ви можете бачити. Приступаємо до того, що будемо робити ніби такі чохольчики для самих досочок, для того, щоб вберегти солому і не дати моїм шкідникам розгребти землю і разом в землі те, що я посадила. Вкривати ми будемо ось такою оцинкованою сіткою, можете бачити. Вона красиво прилягає, вже коли я буду бачити, що цибулька з чесничком будуть сходити, тоді будемо її знімати. А можливо, ще й раніше, як тільки зійде сніг, ну це вже буде навесні. Ось так.
Ті края, що виступають, ми їх підстукаємо і ось так плотно вони будуть виглядати. Ось таким чином ми накрили цю грядочку. Можливо, комусь також буде корисним. <laughs> Можливо, в когось така сама проблема, як в мене. Ось. Тепер переходимо до накривання наступних. Ну що ж, грядки ми вже накрили. Ось так в цілому виглядає ця картина. По-моєму, це дуже хороше рішення зробити так за зиму. Все буде добре і на весну його зніматимемо. Натомість на наступні роки матимемо вже ось такі вирізані фігурки, які будемо накривати так кожного року. Ось, ще трішки хотіла вам показати, тут в мене росте дейервіла, така красуня, вже під приморозок її трішки підморозив. Ось має такі червоненькі плямки. Знизу розсадила живучку Спарклер. Це форзиція у мене така мініатюрна, така червона-зелена, дуже красива, до речі, не цвіла в мене ще ні разу. За камінчиками розсаджений очіток ялинка, такий красивий. До речі, цей очіток, він є взагалі не агресивним і дуже акуратним. Ось це живучки Голченг, вже негарний вигляд мають, так як ідуть в зимівку. Вейгела Олександра скидає свої листочки, але ще подекуди є квіточки. Ось, трішки Діксі Чіп. Це я так маленькими розеточками їх тут присаджувала для того, щоб розросталися. Ось це вейгела карикатура. Дуже-дуже красива вона. Неймовірно просто. Дві розеточки мультиколору. Ось. А це в мене така вейгела. Вона е, називається Red Prince. Цвіте насичено червоними квіточками і має, бачите, вже під кінець осені ось такі золотисто-зелені листочки. Ось. І тут також ще три розеточки мультиколору. А це мініатюрний пухироплідник із золотистим забарвленням листочка.
Тут в мене розсаджена полуничка, я її пересаджувала, через те позрізала вже листочки, які підсохли. Ось це розсаджене орегано варієгатне такими кубками. А тут ще пуста ділянка. Я маю в планах зробити ще одну ось таку городинку, тільки трішки меншу. Ось. Тут так само відложила камінчиками, присадила такий красивий бересклет. Це маленький однорічний кущик. Е... <laughs> Знаєте, важко згадати, коли хочеться. На задньому плані в нас поїзд, тому що живемо ми біля рейок. Ось. Згадала, все ж таки це каріоптеріс. Ось цей кущик, це з жовтеньким листячком. А ось це із жовтеньким ободочком, варієгатний. Також є ще в мене звичайним зелено-сіреньким листячком та з білим варієгатним ободочком. Це в мене е, звіробій із такою великою квіточкою. І моя нова покупочка. <laughs> Я зараз вирішила собі збирати е, колекцію вейгел, тому ще плюс до моєї колекції ось така нана пурпуреа. Це карликовий сорт, росте метр двадцять і цвіте такими фіолетовими квіточками. Ну що ж, показала я вам, як оформила цей острівець. Такі в мене грядочки вийшли. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей всім. Всім гарного, вдалого дня і хороших вихідних.